тридцять шість авторів об'єднались, аби розповісти історію тридцяти шести квартир одного будинку, в який влучила російська ракета. тридцять шість родин і безліч нездійснених надій, загублених доль, страчених життів. тридцять шість авторів розповідають про будинок, подібних до якого так багато в усій Україні. Це реквієм по всіх, кого торкнулась війна. Серед авторів та упорядників – дніпровські письменники.
На обкладинці стоїть два прізвища – моє і Ольги Полєвіної з Кропивницького. Бо дійсно автори ідеї – це ми. Моя ідея була написати про ракету, яка втрапила в будинок. А Ольга вже запропонувала зробити це колективно. Тобто я пропонувала їй вдвох писати, а вона сказала, давай напишемо двома областями – вашою Дніпропетровською і нашою Кіровоградською. Але потім ми почали рахувати під'їзд, в який втрапила ракета, починалося, бо все з Дніпра ж, от, то тридцять шість квартир. Не вистачало письменників, стільки прозаїків, ну, набрати важко. І я почала звертатися до своїх колег з усіх областей України. Кожен, ну, намагався розказати щось своє. Хтось брав з досвіду. От, наприклад, як наш письменник Євген Безус. Він знав цю людину, він писав, писав про сліпого музиканта. Він знав його з дитинства, це хлопець, в якого в руках зорвалася міна знайдена, і він залишився без зору, але навчився грати і вчив дітей. Він писав про цю, про це. Писала Валентина Пустова з Чаплино, то вона писала про свою доньку, яка померла від раку. Але це вона присвятила її пам'яті. Ну.
Ідея колективної повісті виникла після трагедії у сто вісімнадцятому будинку у Дніпрі, коли ракета ер еф зруйнувала стільки квартир і вбила десятки людей.
В цей день я дізналася, що в моєї колежанки, з якою я працювала багато років, ну і працюю зараз, то в неї загинули син і невістка. Вони в той день привезли до неї онучку, маленьку дівчинку чотирьохрічну, і поїхали. І саме тоді це сталося. Дитина залишилась, батьків навіть не знайшли. От, ну а потім ще я дізналася, я спілкуюся з зооволонтерами, і вони розказали, що теж, можливо, ви пам'ятаєте, фото, ванна біла така, сидить біля неї дівчина, обіймає кота.
Можливо, ви це, ну, така яскрава було фото. І Ольга, до речі, Пелєвіна одразу сказала, от я про це напишу. А потім зооволонтери розповіли мене, мені, що це була, було подружжя Наталія і Максим. Вони дуже довго, з чотирнадцятого року ще опікувалися тваринами. І от вони загинули, і загинув їх кіт ще один. Жінка дуже довго збирала гроші, вона хотіла купити для котів бездомних це коло, круг, по якому бігають тварини. От, але воно дорого коштувало, і, ну, вона ніяк не могла зібрати гроші. А тут, коли вони загинули, дізналися за кордоном, ці волонтери за кордону передали. Зараз тут неподалік є перетримка біля оперного театру, то там саме стоїть це колесо, і там табличка є пам'яті Наталії, Максима і кота Річарда.
Книга не випадково має таку назву і обкладинку, адже тут про біль не лише людей, але й тварин. В кожній квартирі з оповідання є коти чи собаки. Пані Еліни син пішов служити добровольцем. Його киця Мяута тепер живе у неї вдома. Вона спочатку через тугу захворіла, перенесла декілька операцій, але зараз все добре. Господар у відпустці її не відує.
Під час підготовки сюжету стало відомо, що Ігор загинув на Донецькому напрямку, захищаючи країну. Ми висловлюємо щирі співчуття родині.
Це ми називаємо спільною повістю, бо це не збірник оповідань. Це дійсно спільна повість, пов'язана єдиними героями.
Дніпровський письменник та журналіст Фідель Сухоніс розповів тут історію досить нетипову, але важливо не менш сьогодні, про представників Л Г Б Т Q спільноти.
Ну, є таке українське слово, мало поширене, як мені здається, називається ворохобна тема. Це тема справді дратівлива, неоднозначно, і я згоден, що тема е, от такої людей, різні ж є терміни, Л Г Б Т Q спільноти тема, вона справді неоднозначно сприймається в нашому соціумі. Хоча абсолютно є відмінність від того, що це робиться в Мокселі, в Московії. З декількох причин я написав це оповідання. Одна, і, мабуть, це перша причина, це про те, що згадано вже було, що справді ці люди сьогодні захищають, їх не так багато, але вони серед тих, хто захищають Україну. І їх не так багато, по-перше, тому що їх справді не так багато по природі своїй. А ще менше в силу того, що на війну піти це дуже складно, зрозуміло, і... але такі люди є. І в мене це викликає повагу в тому сенсі, що є якесь, я розумію, що лексика обмежена, з якою я можу тут висловлюватись в ефірі, е, Є якесь, знаєте, таке, ну, назву бидло, яке починає говорити образливі слова на адресу цих людей, і в цей час воно ховається від Т Ц К, воно в усякий спосіб уникає того, щоб піти виконати свій громадянський обов'язок. І коли такі люди адресують образливі вирази до тих, хто, не приховуючи свою орієнтацію, сьогодні стоїть на захисті України, то виникає питання, кого ж можна як характеризувати. У них є там певні термінології для таких людей. Це одне. По-друге, я хотів цим показати, що, в принципі, в Україні не існує проблеми таких людей, з огляду на те, що наше суспільство справді толерантне і справді терпеливе до багатьох проявів. І е, ще важливий аспект – це прояв дійсно, справді, ну, скажімо так, демократичного суспільства. Я переконаний, чому так сатаніє від такої тематики російська пропаганда. З тої простої причини, що там сторіччями людські права, людська свобода ставилась в ніщо. І їх дуже дратує, що є люди, які можуть заявити про е, такі свої м, життєві реалії. І тоді цькується цією пропагандою, цим масовим психозом така публіка, і вони вважають, що вони захищають якісь чесноти, що вони захищають цим якусь мораль. Вони мають право боротися за свої права, вони мають, і я тут наведу багато прикладів, що справді ці права, може, порушені, тому що якщо є сьогодні все ж таки пара таких людей і хтось може загинути на війні, то чим різняться їх людські права від тих, хто мають гетеросексуальні стосунки? Це, може, моя перша і остання спроба привернути увагу, чи, ну, мій творчий досвід висвітлення такої проблематики, але я думаю, що сьогодні кожен той, хто пов'язаний з мас-медіа, з культурою, просто громадянські чинники повинні відкидати оце накинуте російською пропагандою негативно войовниче ставлення, засудження нашого соціуму через те, що все ж таки у нас інакше ставлення до цих, все ж таки більш демократичне до, до цих людей. Тому що чим цінна демократія? Чим західний спосіб взагалі є притягальний для кожної нормальної людини? Це тим, що часами, можна сказати, навіть з перебільшенням, там ставляться до прав людини. І в такому дикунському соціумі, який є в Росії, знову ж таки повторюється, це дратує, це викликає спротив, це викликає пошук різних ярликів, означень і таке інше. Україна – це держава, яка, попри сьогоднішню кров, попри непросту історію, крокує до Все ж таки цінностей західних, демократичних. І на цьому шляху є такі непрості моменти. Їх треба переживати.
Пан Фідель зазначає, що його особливо захоплюють люди, які рятують тварин. У автора теж є киці – Маруся, Муся та Мотя.
Аж три, ми їх називаємо вдома коти, хоч це стерилізовані кішки. І, знаєте, от коли всі ці жахи почалися, і стало відомо про перших волонтерів, які рятували тваринок, в мене десь виникала така суперечлива думка. Думаю, господі, та діти гинуть, старики не можуть виїхати з цього місця, де так небезпечно. Які тут кішки, які собаки? Але потім, якби внутрішньо заспокоївшись, я пригадав про своїх трьох кішечок. Це абсолютно створіння, наділені душею, якимись здібностями мати свої емоції. Ну, хіба що вони говорити не можуть. Ну, це скаже будь-який чоловік чи жінка, яка має вдома домашніх улюбленців. Навіть ящерки мають якусь свою природу, а вже котики, савці тим більше. Це перший момент. А другий момент, що я знову ж таки переконаний, що, мабуть, через оцю людяність, через оці співпереживання, на які здатні багато українців, нас так само вони ненавидять. Тому що е, людожери, вони не здатні до емпатії, до будь-чого чого живого. Вони будуть нищити не тільки людей, а будуть нищити тварин. І, власне, е, нищення людей і починається знищення тварин.
Врешті, книга «Чи бачать небеса котів» дає читачеві надію.
Життя продовжується. Так само ти, ця кішечка, яку покинули хазяї, залишилася живою. Залишилися живими дехто із мешканців будинку, хтось вийшов, хтось там просто, ну, так сталося, що він залишився живий, його з завалів дістали. Але кожен, ну, тепер зрозумів, зрозумів, що життя – це цінність, і його треба прожити так, щоб, ну, потім не жаліти про це. До речі, от тут дуже таким яскравим штрихом, можна сказати, в оповіданні Олександри Каліновської. Вона описує людину, яка завжди плазувала перед руським міром. От, і так він схильний до цього був. Але коли вдарила ракета, ну так сталося, що він залишився живий, і цей герой <laughs> на дворі, побачивши все це, кричить: «Та щоб тобі п'ятсот ракет в...» Ну, три крапки. Розумієте? Тобто він зрозумів сам, що, ну, він дарма сподівався на когось, треба було сподіватися тільки на себе і на свою країну.